Що там? Не фарбована Octavia один і шість. Ціна дванадцять сто. Ambition. Що в нас? Avensis дев'ятий рік, два і два, дев'ять сімсот, двісті пробігу. Зразу огляд цін Octavia. Бензинова вісім сто на автоматі один і вісім. Отак краще буде. Ну і завжди вибір великий стареньких е, пиріжків, та? Різні туранчики дорести, супер старі, дорести, сценіки, опеля, зафіри, все ж популярне. Різні машини в такому, в такому плані теж на, на ринку присутні. Вон другі мегани по чотири з половиною, чотири шістсот ціни. Що в нас є ще? один і п'ять, дев'ять сто. Сценічок. Меган дванадцятий рік, двісті двадцять, дев'ять дев'ятсот з сервісною книжкою. Як вам ціни? Як вам ціни? Ну, гарний конкурент, я би сказав, Мегану такий взяти Ford Focus третій. один і шість дизелі. Тоже вісім сто. Ну, як на мене, ціни підросли. дев'ять триста, дванадцятий рік, Меган, Bose, Панорама один і п'ять, двісті двадцять. Ну, так собі ціни, якщо чесно. Друзі, я вже давно встановив на свій смартфон додаток від Hotline Finance. І не турбуюсь тепер щодо страховки. І вам, всім водіям, рекомендую його встановити. Адже оформлювати автоцивілку в додатку набагато простіше. Зайшли, порівняли умови, порівняли ціни, обрали для себе самий класний варіант, оплатили, раз, і страховочка вже у вас в додатку. Також у додатку зразу видно дату закінчення вашого поліса. І вам обов'язково прийде сповіщення, яке нагадає, що потрібно вже придбати нову страховочку. А з моїм промокодом R K десять ви отримаєте гарантовано десять відсотків знижки до будь-якого полісу на Hotline Finance. Як завжди, посилання на додаток і промокод є в описі до цього відео. Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Ну, от для прикладу такий варіант. Та, Каджарик. Каджарики були по п'ятнадцять з копійками під шістнадцять, зараз сімнадцять сімсот. Їхня оцінка на розмитнення зросла, хто знає, про що я говорю, і відповідно і ціни виросли на них.
Ну, вон, в інтенсі. В інтенсі не фарбована, один і шість, шістнадцять двісті. Ну, в принципі, постаратися можна знайти, якщо захотіти. Дехто, повірте мені, думає між цією машиною вибирати чи таку машину вибирати. Ну, вибір однозначно, думаю, буде в, в, в сторону Каджара. Мегани. Мегани по дев'ять тисяч, хоч греблю гати. Різні пасати, Октавія, вон яка гарна. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ер ес-очка, два і нуль, сто дев'яносто пробігу. Опельки. Кашкай. один і шість бензин, чотирнадцять п'ятсот. Вон гарний супер по вигляду, по комплектації. Без цінника. На шкірі, але не Лаурін. двадцять два дев'ятсот, супер, сто дев'яносто п'ять пробігу. Лаурін Клімент. Гарний колір. Гарний автомобіль. А п'ята популярний варіант десять сто, двісті пробігу, один і шість дизель. Так, Passat Alltrack, шкіряний салон, сімнадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, двадцять два дев'ятсот. Ще один Passat, двадцять один п'ятсот ціна, вісімнадцятий рік, Highline. Е, менше на ринку скаутів, чим ви ер ес-ок. Скаут ексклюзивніше, але двадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, пробіг двісті одинадцять. Скільки коштує? шістдесят вісім доларів? Він новий? Так, клітка номер сорок п'ять. Так, S-Max вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, гарна комплектація, ціна шістнадцять п'ятсот на павершифті з тріснутим лобовим. Білий на тряпці. Так, Cadillac Scout. сто шістдесят дев'ять пробігу, тридцять вісім тисяч доларів. Passat, Urano Grey, Highline, дев'ятнадцять доларів, двісті п'ятдесят пробігу вісімнадцятого року. Ну, кашкаї такі, от десять колись коштували, зараз одинадцять. От, купуйте як інвестицію. один і п'ять дизель, не два і нуль. Бажано шукати два і нуль. Такі машинки. Октавія простенька, Ambition тринадцятого року, без підкрасів, один і шість на ді ес джі одинадцять п'ятсот.
На гарному салоні. одинадцять шістсот ніби гарно, але треба дивитися, що з нею є. Авенсіс популярна машина, є двохлітрові, два і два, яке хочеш. вісім сто. Audi а чотири, чотирнадцять сімсот, в універсалі аж п'ятнадцятого року. Так, одинадцятий рік, двісті сорок. А яка ціна машини? одинадцять, РС. Шостий гольф, двісті п'ятдесят п'ять, сім шістсот. Механіка.
Та, та Октавія Вереска ще з мого відео.
Бачите самі. Різні А п'ять, і Бехи, і Сценіки другі, і Гольфи п'ять, а Сценік, Ауді. Дивіться, яка навіть Октавія. ем пе і на шостий рік, шість сімсот. Як завжди, пробіг сто дев'яносто тисяч. Що це у нас? Сценік один і п'ять. Пробіг двісті дванадцять, заявлений сім доларів. Меган на автоматі, йолки-палки. Хтось збідується, дев'ять чотириста. Хтось збідується. один і сім дизель, шістнадцять чотириста спорти шістнадцятого року. Воно однакова ціна, так? Так, з дванадцятий рік Кадік двісті сорок, дев'ять дев'ятсот. Третій Форд сім дев'ятсот, одинадцятий рік, пробіг сто сімдесят сім, механіка, але один і шість дизель. Бензин один і два, механіка, поло старенький, о, гнилячок.
сто дев'яносто чотири тисячі.
Що це таке? сто дев'яносто чотири тисячі. Так, Саутлендер. Боже, як багато написано. сімнадцять п'ятсот, два і чотири. Грудень вісімнадцятого. Хюндайчики недооцінені. один і сім дизель. Можна брати. Ні, дякую. Двойка Меган, Сценіки. Авенсіс. Цемакс, Сценік. Сценік. Октавія, Пасат. От що в Луцьку на авторинку популярне. Так, двісті шістдесят п'ять, вісім двісті. десять дев'ятсот, один і п'ять, десятий рік, десять дев'ятсот.
Це є, є.
Беха троєчка, тринадцятий рік, дизельочок. БРМ, пацани, двісті двадцять, ціна тринадцять сімсот. Не пацаняча машина. Пробували зробити пацанячу, но не змогли. Пацани хочуть триста двадцять вісім. Так, Volvo ві п'ятдесят, сім триста п'ятдесят, двохлітровий, не один і шість. Октавія один і шість, нове щеплення. сімнадцятий рік, дизель вісім триста. Пробігу двісті сімнадцять. Кадік в пасажирі, один і шість, бензин шість шістсот, семимісний, але старенький п'ятого року. Гольф Плюс, п'ятий-шостий рік, один і шість ем пе і. Люблять ті ем пе і, на них стає гарно, ідеально газ. Навіть там їх беруть на автоматі і товчуть ними. Сценік, шостий рік, один і шість. Бензин двісті сорок п'ять тисяч, чотири вісімсот п'ятдесят. Меганчело, Меганчело, Чело, Меганчело, десятий рік, один і п'ять, двісті шістдесят три, купа долярів. Сценік, Жижик, три тисячі восьмий, автомат один і шість, двісті сорок п'ять пробігу, без ціни. Що у нас Октавія один і шість, вісімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, а? двісті шістдесят пробігу. Мінівенчики. Дев'ятий рік, один і п'ять, двісті сорок пробігу. Ну, бачите, які пробіги всіх. Всіх однаково, однакові. Дев'ятий, десятий рік, один і шість без пробігу. Пробіг вже ніхто не міряє. В п'ять тисяч восьмому пижику. Citroen C чотири. Семимісний, восьмий рік, один і шість дизель. Так, помаленьку йдемо в мікрорайон, який називається Цвинтар. <laughs> Це таке наше внутрішнє поганяло. Ну, хто в курсі, зрозуміє чому. Так, меганчик на автоматі вісім сімсот п'ятдесят. Но автомату нам не треба. Так, з бе п'ять, Ford Focus два, шість, Ford Focus три грубо за вісім, Mazda п'ятнадцять, Golf Plus шість вісімсот п'ятдесят, Zafira сім чотириста десятого року, двісті двадцять пробігу. Ще одна Zafira один і сім, правда, Cosmo двісті тридцять один, сервісна книжка. Passat бе шість, Ford Focus два, Insignia один і шість, бензин. Колеос Bose двохлітровий, дванадцять з копійками.
Забрал, приехал, блядь, поставил три
Що в нас є? дванадцять триста. Меганчела, чела, чела, меганчела, чела, чела, меганчела. Погнали далі. Уф, уф, уф.
сто одинадцять пробігу.
Меганчела. сто одинадцять пробігу, ну. З якої сторони ніхто не знає.
Ну, новою.
Пассат. Пассатики, пассатики, сценіки. Ще один меганчик, сім сімсот. Пробігу двісті шістдесят три. Всі пробіги поза двісті. Кажете, не тема повідкривати багажники. Ще й яка, дивіться. Що у нас є? Меган. Та дванадцятий рік, сім дев'ятсот. Пробіг який? Пробіг великий. Так, Октавія, Гольф джі ті і. Хе, трошки джі ті і, трошки Олтрак. Трошки зібрали, з чого було. Ну нічого. Америка вона така. Для тих, хто ще не зрозумів, чому це я так називаю цвинтар. Ну, ще далі йти показувати. Чим далі <laughs> йдемо, тим гірша ситуація. Що там у нас є? Ну, Меганчик. шістнадцятий рік, двісті сорок три, вісім вісімсот. Уф. Уф. Гольф три шістсот. Купив, їздиш, товчеш, горя не знаєш. три сімсот. Бери, що хочеш. Так, що у нас там? Уф, уф. шість вісімсот п'ятдесят. один і шість ем пе і. шість двісті. Октавія. вісім чотириста. один і шість дизельок.
Вже дуже довго стоїть.
Та я думаю, що в цьому мікрорайоні тут все довго стоїть. Відхилені, але а пахне так, а пахне тут. Знаєте, чим пахне тут? Плаком, плаком. <laughs> Таким, таке ніби ти заліз в балон з плаком. <laughs> Всі машини пахнуть плаком. Все. Дякую всім за увагу, пока.